Вітати вас, дорогі матері, з цим чудовим днем, що взагалі він відзначається в цій державі, в світі. І частково розумію, що таке материнство, хоча сам чоловік ніколи не виконував, можливо, тої функції материнської, але частково розумію, бо сам батько, вирощуємо чотирьох синів, і розумію наглядно, яка це важлива роль мами в сім'ї, друзі. І не тільки в фізичному плані важлива роль мами, коли вона стирає, готує, доглядає за дітьми, за чоловіком, великою дитиною, але і велика важлива роль духовна мами в сім'ї, коли вона підбирає правильні слова до дітей, коли вона мотивує чоловіка, коли вона благословляє, коли вона схиляє свої коліна. І я вірю, друзі, що в Божій церкві мають бути сильні матері. В Божій церкві мають бути матері на колінах. В Божій церкві мають матері бути сповнені сили Духа Святого. Амінь. Тому що в Божій церкві, я вірю, матері вирощують сильне покоління, сильних дітей. І дійсно є прекрасна згода згадати про те, як ти був колись малий, як колись тебе виховувала твоя мама, скільки вона тебе вкладала. І хотів би заохотити вас, дорогі матері, вкладайте в своїх дітей Слово Боже, перш за все. Розказуйте їм історії з Біблії, коли вони ще малі. Розказуйте їм історії свого життя, як вам Господь допомагав. І це буде дійсно, знаєте, приклад віри вашої для ваших дітей. Тому що потім діти виростуть, вони не захочуть вас слухати. Але поки вони ще малесенькі, поки ще їм можна щось вкласти. І особливо велика функція в цьому іменно мами, вкладайте, дорогі матері, щоб потім пізніше до вас дійсно повернулися ці, те, що ви вкладали. І знаєте, так як роздумуючи на тему цього дня, День матері, читаючи Слово Боже, хотілося б також поговорити про одну маму. Ми про неї дуже багато знаємо, ми про неї дуже багато чули і в недільній школі, і, можливо, на жіночих спільностях наші сестри розбирали. Але, знаєте, як роздумуючи про матерів, мені чомусь, ну, декілька прийшло, наприклад, але саме ця мама, вона мене дуже здивувала. І тему своєї проповіді я хотів би навіть так і назвати «Уроки життя Анни». Я думаю, всі ми прекрасно знаємо цю жінку Анну, яка жила в часи суддів, в часи, можна сказати, навіть останніх суддів Ізраїлю. І ця жінка, вона чомусь записано майже дві глави про цю жінку в Біблії, про жінку Анну, про її життя, про те, що вона зробила. І тому тема буде називатися «Уроки Анни». І ми прочитаємо з вами, це буде перша Самуїла книга з першого розділу, перших два вірші.
У Раматаїм Цофімі, таке цікаве місто, на Єфремовім нагір'ї, жив чоловік на ім'я Єлкана, син Єрохама, внук Елігу, правнук Тоху, праправнук Цуфа, єфремівця. Він не був єфремівцем, але із-за того, що він жив на Єфремовому нагір'ї, так як хто живе в Празі, на нього називають Пражак, Нововолинську, по-іншому так само на нього казали єфремівець, але він був левит. І він мав дві жінки, ім'я першої було Анна, а ім'я другої Пеніна. І особлива увага на, цей, на другу половину цього тексту, другого. Так сталося, що Пеніна мала дітей, а в Анни дітей не було. І зразу, знаєте, так читаючи цей другий текст, виникає велика проблема. Проблема неплідності Анни. Пеніна, вона мала дітей, в Біблії написано, скільки вона мала дітей, але Анна, написано, вона не мала дітей. І коли ми з вами прослідковуємо взагалі Слово Боже, Писання, з цією проблемою неплідності стикалося досить багато жінок. На самому початку, коли Господь вибрав Авраама, Сара, дружина його, ми знаємо, вона не могла мати дітей. І це було не десять років, не двадцять років, а це було більше як сімдесят років. Вона не могла мати дітей. Проблема неплідності. Пізніше Ревека також, вона не могла мати дітей, Ісак молився за неї. І ще пізніше Рахіль, вона також не могла мати дітей. І це проблема велика неплідності. Мама Самсона також не могла мати дітей, і вона мала дітей, Господь дав. І як ми бачимо, ця проблема неплідності, вона часто згадується в Біблії. І проблема неплідності, вона була ганьбою для жінки. Жінки, які не мали дітей, вони, я собі думаю, старалися менше попадати на людей. Вони старалися, можливо, частіше бути вдома, тому що це було для Ізраїля ганьба. Має дітей. Як буде далі? І якщо так подумати, Авраам був з Сарою в Єгипті, де на той час була велика медицина, де було все настільки, ну, передові технології були в Єгипті. І навіть медицина в той час, вона не могла вирішити проблему неплідності. Сара, як не мала дитини, вернулася з Єгипту, так і далі вона не мала дитину. І цю проблему міг тільки вирішити Бог. І тут ми читаємо, що в Анни не було дітей. І перший урок, який я хотів би, щоб ми з вами взяли з життя Анни, я назвав його так, що Анна, вона мала віру. Анна мала віру. Коли ми перечитуємо далі ці тексти першої глави, Анна з своїм чоловіком Єлканою кожного року ходила до Скинії. Вони приносили жертви, вони там давали Богу свої обіти, святкували Пасху. І так кожного року Анна з Єлканою вони приходили в цю Божу Скинію. І якщо так подумати, знаєте, друзі, в той час Ізраїль, він переживав дуже погані часи, жахливі часи, була громадянська війна. Народ був в страшному грісі, люди ідолопоклонялися, люди просто жили в такому, можна сказати, В темному, темному стані. Вони робили страшні діла. Але чомусь ця сім'я, Анна, вони мали, вони, вона мала віру. Вони ходили кожен рік туди до Скинії, вони знали, що там є Господь, і, і вони приносили жертви живому Господу. Я собі так подумаю, Анна, вона, напевно, вірила, що так буде не завжди. Не завжди так буде, що з неї буде насміхатися та друга жінка, Пеніна. Не завжди так буде, що в неї не буде дітей. Не завжди будуть ці важкі обставини. І Анна, вона в щось вірила. І, напевно, якщо так подивитися по сторонах Анні, ті люди не ходять до Скинії, ті люди вже взагалі забулися закон Господа, вже ну, наскільки роблять діла страшні, і ідоли в домах, і що тільки. Але Анна, вона мала віру, вона приходила з року в рік своїм чоловіком. І ми читаємо, вона щось там робила. І якщо, знаєте, скільки років, можна подумати, скільки років Анна була бездітна, скільки вона років не мала дітей. І логічно можна зневіритися в цьому. Господи, ну скільки років я приходжу в Скинію, скільки років я своїм чоловіком приношу ці жертви, а ти не відповідаєш. Я як залишалася безплідною, так і залишаюся. Моя суперниця так і далі продовжує народжувати. І просто може десь підкрастися зневіра. Підкрастися зневіра, що все, ти змирися з цим. В тебе ніколи вже не буде дітей. Анна, перестань. Навіщо тобі ходити в цю скинію? Навіщо тобі приносити ці жертви? Залиш це все. Побудь вдома, зневірся в Господі, є багато богів, давай вперед. Але Анна, друзі, вона мала віру. І я сьогодні хотів закликати нас, дорогі друзі і батьки, чи є в нас віра? І якщо так подумати, хто зацікавлений, щоб християни сьогодні зневірювалися? Якісь, можливо, важкі обставини, якісь проблеми, не дай Бог, щось сталося, і відразу перша думка: Господи, ну чому так і зневіра приходить? Але хто, друзі, зацікавлений, щоб народ Божий сьогодні зневірився, щоб народ Господній він сьогодні стратив віру, втратив віру, це диявол. І він все робить для того, щоб сьогодні посіяти розчарування, щоб ставити Господню силу і Божі чудеса під сумнів. Ай, це колись так було, зараз так не буде. І диявол всіма способами зацікавлений, щоб люди вони втрачали віру, щоб вони переставали ходити до церкви, щоб вони переставали йти в дім Божий. Диявол зацікавлений. Але на прикладі Анни ми бачимо, що ця жінка, вона не зневірилася, вона мала віру, вона знала, що в скинії є Господь. Вона знала, що в скинії є священники. Вона знала, що дійсно, приходячи з рік у рік і молячись там, Господь щось зробить. Хоча, якщо так подумати, Анна могла сказала: Господи, Вона бачила, що робили діти Ілія, чим вони займалися. Вона бачила, який був священник Ілій, що він часто там сидів на стульчику, далеко не був таким прикладним священником, і вона мала би перша зневіритися. Але Анна, вона продовжувала вірити Господу. Друзі, коли ми читаємо Біблію, царі, вони зневірялися. Скільки царів, якщо ми перечитуємо книги царів, хроніків, вони зневірялися, вони втрачали віру. Приходила гордість в їхнє життя, приходили випробування в їхнє життя, і один за другим царі вони втрачали віру. Скільки пророків вони втратили віру, Божих пророків, які говорили Боже Слово, які передавали народові Божі повеління, вони втрачали віру. І навіть, друзі, учні Ісуса, один з учнів Ісуса в кінці кінців, він зневірився, він втратив віру. І тому сьогодні я хотів би закликати нас на прикладі цієї жінки Анни не втратити віру, а вірити, що Господь Він може. Вірити, що Господь Він зробить. І другий урок, ми переходимо до другого уроку. Так як, друзі, однієї віри замало, і віра без діл, вона мертва, треба ще, щоб щось були якісь діла. Не просто вірити, да, Господь, ти все можеш, але як робив, так і далі продовжуєш робити. Як не читав Біблії, так і далі продовжуєш не читати. Як не відвідував богослужіння, так і далі не відвідуєш. Але, Господи, я вірю, ти все можеш. Друзі, одної віри замало. Якби Анна тільки вірила, але нічого для цього не робила, я не думаю, що ця історія була би записана в Біблії. І другий урок життя Анни – це Анна була людиною молитви. Ми зачитаємо, це буде перше Самуїла, той самий розділ, прочитаємо з десятого тексту, навіть з дев'ятого. Одного разу після того, як вони в Шіло скінчили їсти і пити, а священник Ілій сидів на стільці біля входу до Господнього храму, Анна підвелась. І, страждаючи душею, гірко плачучи, вона стала молитися до Господа. І дванадцятий текст. Так сталося, що вона довго стояла на молитві перед Господом, а священик Ілій весь час спостерігав за нею. п'ятнадцятий текст. Ми читаємо слова Анни. «Я просто нещасна жінка, я не пила ні вина, ні іншого п'янкого напою, я просто виливаю перед Господом свою душу». І другий урок – це Анна, вона була людиною молитви. Як ми читали, вона виливала свою душу перед Господом. Вона довго стояла і молилася. Скільки було пролито сліз цієї жінки, скільки було виділено часу для молитви. Це не один рік, це не одна година, це не п'ять хвилин. Це дуже багато часу. Скільки ця жінка, вона молилася: Господи, ти бачиш мою ганьбу, ти бачиш моє переживання, ти бачиш мою проблему. Вона виливала Господу всю свою душу. Напевно, вона говорила про цю несправедливість, про цю кривду, яку робить з нею друга жінка. І, друзі, результат прийшов чи ні? І результат прийшов в її життя.
Дуже часто, друзі, ми, християни, ми хочемо Божих чудес. Ми хочемо зміни в своєму житті. Ми хочемо якогось великого благословіння. Хочемо, щоб наші сім'ї служили Господу, наші діти служили Господу. Хочемо, щоб в нас все було добре, і ми навіть віримо, що так буде. Але, друзі, якщо запитати, скільки часу ми молимося про це, скільки часу ми виділяємо для молитви про ці речі, що ми хочемо. Якщо ми для цього виділяємо п'ять минут, якщо ми для цього не виділяємо взагалі часу, то я запевняю, друзі, що самої віри без діла молитви це мало. Анна, вона молилася, вона виливала Господу свою душу, вона преклоняла свої коліна, і результат, він прийшов в її життя. Тому, друзі, не жаліймо часу і сил для молитви. Виливаймо Господу свою душу. Коли ми вранці прокидалися, нас будили наші батьки в школу, хтось з батьків. І це десь було пів восьмої, сім двадцять. Ми прокидалися, робили свої справи, готувалися до школи. Я ніколи цього не забуду, друзі. Хтось з батьків нас будив, хтось з батьків стояв в кімнаті і вже молився в цей час. Ми збиралися, це півгодини проходило, і далі хтось з батьків, він продовжував там молитися. І так було кожен день. Наші батьки, вони молилися за нас, дітей. Я собі не раз задавав питання, мені так хочеться спати, такий ранок, особливо зимою, то чого ж ви молитеся? Поспіть ще трошечки, вам на роботу пізніше, поспіть. Але хтось з батьків, вони стояли і молилися. Вони не тільки вірили, що Господь, Він може благословити їхню сім'ю, може зберегти їх дітей, але вони робили діла віри, вони преклоняли свої коліна і молилися. Друзі, і результат прийшов. Результат прийшов, Господь, Він вірний. Тому я сьогодні хочу закликати нас, християн, не тільки просто казати: Господи, я вірю Тобі, да, Ти все можеш. Господи, я вірю, але виділяти час для молитви, час для спілкування з Господом, час для того, щоб Господу вилити свою душу, щоб поспілкуватися з Господом. І тільки тоді, друзі, прийде результат, тільки тоді прийде благословіння в наше життя, коли ми будемо виділяти, як Анна, вона виділяла цей час для молитви. Я так, знаєте, коли перечитував цю історію раз за разом, мене просто аж мурашки по тілі йшли. Я собі подумав, напевно, Ілій, він дуже мало молився. Скільки ми не читали про Ілія, перший раз, коли ми читаємо, він сидів на стільці при вході. Другий раз, коли ми читаємо, коли почалася війна, коли його діти вже попали на війну, коли він знав, що його діти будуть вбиті, Ілій сидів на стільці і чекав вістки.
Ілій, друзі, напевно, мало молився. І за того таке прийшло горе в його сім'ю. Його діти при скинії Божій, при храмі Господньому робили страшні речі. Я собі думаю, Ілій, якби ти молився в той час, а не сидів просто на стульчику, спостерігав, як там що робиться. Не сидів просто на стульчику і чекав вістки, яка прийде там з тої війни. Ілій, якби ти склоняв свої коліна, якби ти частіше вділяв цей час для молитви, можливо, твої діти би служили Господу. Можливо, твої діти би не загинули на війні, як загинули його два сина. Але, друзі, Анна, вона молилася. І Господь, Він відповів на її потребу. Через деякий час вона народила хлопчика. Тому, друзі, закликаю всіх нас не просто вірити, не просто говорити словами, але кожен день виділяти все більше і більше часу для молитви і вірити, що прийде результат. І останній урок цієї жінки Анни, який найбільше мене здивував, і як часто ми не можемо так зробити, як вона зробила, я назвав цей останній урок «Віддай Господу». І ми прочитаємо, це буде також Самуїла, перший розділ з двадцять шостого тексту ми прочитаємо. Анна сказала: «Послухай, володарю мій, як ти живий, мій володарю, я та сама жінка, яка стояла тут перед Богом і молилася до Господа. Саме про цього хлопчину я молилася, і Господь здійснив моє бажання, про що я його просила». І двадцять восьмий, самий головний текст. «Тому я віддаю його Господу на весь вік його життя, адже він випрошений для Господа». І тоді поклонився Ілій Господу. Віддай Господу. Останній урок життя Анни. Анна, вона віддала свого сина для Господа. І це не просто були слова. Вона сказала рік назад: я приведу, якщо ти мені дасиш сина, Господи, я посвячу тобі його на все життя. Анна, вона дотрималася цих слів і віддала його для Господа. І знаєте, якщо так задати питання, дуже часто ми хочемо, щоб наші сім'ї, наші діти, в цьому, дуже часто ми хочемо все нашим дітям, дітям в цьому житті, і при цьому забуваємо їх віддати Богу. Дуже часто ми віддаємо Господу всі проблеми, всі страхи, всі печалі, але свій час, п'ять хвилин вдома, ми не можемо віддати для Господа. Як часто, друзі, таке буває, що ми кажемо: Господи, Ти бачиш мою проблему, Господи, така велика потреба. Я тобі її віддаю, розберися з нею. Але як часто, якщо подумати, брат, сестра, п'ять хвилин в день віддай для Господа. І, Господи, це мій час. Вечірнє зібрання, буденне зібрання, брат, сестра, де ти? Це мій час. Господи, я тобі не можу його віддати. Як? Тут, тут мене й справи, і те, і те, і те. Анна, вона віддала свого сина для Господа. На все життя віддала свого сина. Дуже часто ми Господу віддаємо тільки щось погане. А віддати себе на служіння Господи, Господи, тільки не я. Хай хтось піде, хай місіонери йдуть. Є люди, які відвідують. Господи, тільки не я, я себе не віддам.
Дуже часто молодих людей спочатку думають: Господи, як мені і це, і те, і тута, Господи, і тута. А щоби себе якось віддати повністю на служіння Господу, Господи, ні, пізніше. І останній текст ми читаємо, це буде дуже відомий текст, я його на пам'ять процитую, це Івана, третій розділ, шістнадцятий текст. «Бо так Бог полюбив світ». Друзі, що зробив Господь? Бо Він віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув в нього, але мав життя вічне. Друзі, якщо Господь віддав свого Сина заради нас, одного, єдинородного на цей світ, Він прийшов, постраждав. Що сьогодні? Задаємо питання кожен собі в серці. Що сьогодні віддаю я для Ісуса? Чи я сьогодні віддаю для Ісуса один процент мого часу? Чи я сьогодні віддаю для Ісуса нуль цілих п'ять десятих процента свого часу? дев'яносто п'ять процентів це мої, Господи. Анна, віривши і молячись Господу, віддала свого сина повністю. Друзі, люди, які віддають Господу не п'ять процентів, не десять процентів, а сто процентів себе, велике Боже благословіння приводить в їхнє життя. Велике Боже благословіння, воно просто супроводжує їхнє життя. Коли ми подивимося на Самуїла, як Господь використав цього мужа. Це був пророк, це був сильний суддя, помазав царя. Просто великі речі Господь робив через цю людину. Тому, друзі, на прикладі цієї проповіді, на прикладі цієї жінки Анни, цих три урока, мати віру, молитися і віддавати Господу не чуть-чуть, а повністю. І я вірю, що Господь, Він буде благословляти наше життя. Якщо говорити про Анну, друзі, Господь її не залишив. Вона віддала Самуїла, присвятила його Господу, і Господь їй після того ще дав п'ятьох дітей. Такий наш Господь, друзі. Я хотів би, друзі, щоб ми молилися сьогодні. В час, який ми живемо, він дуже лукавий. Ворог, він старається по максимуму забрати в нас всю спільність церковну. Ворог, він старається по максимуму забрати наш час для молитви. Ворог, він по максимуму старається, щоб ми зневірилися в цих обставинах, які приходять. Але, друзі, є Ісус Христос. Є Ісус, який зацікавлений, щоб ти служив Йому. Є Ісус, який може сьогодні на твою зневіру послати велику віру. І є Ісус, який чує твою молитву. Тому, друзі, я закликаю нас цей недільний день. Можливо, хтось сьогодні слухає цю проповідь і дивиться в своє життя. Господи, я все для себе. Господи, я все для своїх дітей. Я все для своєї сім'ї. Так буде краще, на потім, я не знаю, що буде завтра. Але, друзі, закликаю нас, віддаймо своїх дітей Господу. Віддаймо себе Господу, Господь позаботиться. Ми не знаємо, що буде через рік, через два роки, яка хвороба прийде, яка війна прийде. Але Господь знає. І коли твоя сім'я буде в руках Божих, коли твоє життя буде в руках Божих, Я вірю, що Господь, Він буде могутньо діяти. І сьогодні ще раз задаю питання кожному, хто не віддав своє життя для Господа, хто не посвятив себе для Ісуса, Він на цьому місці. Віддай йому своє серце, віддай йому своє життя, як Анна колись віддала Самуїла. Так само ти віддай своє життя для Ісуса, і Він тебе благословить, Він тебе поведе, Він буде чути твої молитви. І Він дійсно буде підкріпляти твою віру. Давайте ми піднімемося, ми будемо молитися. Я знаю, що Господь Він сьогодні до, до когось говорить на цьому місці. Я знаю, друзі, що Господь Він сьогодні хоче комусь допомогти, щоб ви ревно молилися і продовжували молитися, як молилася колись Анна. Молимося, друзі, Господи, Ісусе.